Наш світ бореться проти наркоманів, проти алкоголіків, тому що ми бачимо, що є реабілітаційні центри, де, слава Богу, люди реально міняються. Але є також дуже багато душевних мук, депресій, страхів, гріхів, які всередині. Тому що алкоголь і наркотики – це гріхи зовнішні такі, а є всередині. І хто займається такими людьми? Такими людьми займається церква. Церква була для того і створена Ісусом Христом, щоб ми могли мати зцілення душі. Ісус сказав: прийдіть до мене, всі стружені і обтяжені, і знайдете спокій душам вашим. Ісуса немає, Він воскрес, фізично немає. Як ми можемо до нього прийти? В книзі Об'явлення, остання книга Біблії, дев'ятнадцята глава, тринадцятий вірш написано: Слово Боже. Йому ім'я Слово Боже, наш Ісус – це є Слово. І коли ми приходимо до Слова, приходить свобода. І пастора сьогодні показували, що Першоапостольська церква кожного дня перебувала в хлібі. Кожного дня, не раз в тиждень. Духовний хліб – це їда для нашого духа. Якщо ви будете їсти раз в тиждень, ви зможете бути ситими? Ні. Тому, коли в нас буде хліб насущний на кожного дня, ми зможемо е, побороти всі душевні муки. І я запрошую вас в церкві Слово Боже, в якій я знаходжуся, є кожен день духовний хліб, який ми слухаємо, ми ділимося, ми пізнаємо для себе багато чого, ми приміняємо все це в життя, і приходить свобода на різних рівнях, на різних сферах життя. Тому напиши мені, якщо хочеш е, отримати свободу.